Ого, дівчата роблять нові будиночки? Невже я нарешті вас знайшов? Я маю для вас замовлення, але треба доставити його супершвидко. Морозиво замовляли ви, а у вас була шоколадка. Упс, пробачте. Ну і нарешті піца. Ловіть! Ой, які зірочки! Мені час бігти. Поставте 5 зірок за швидку доставку. Ну і доставка. Моє морозиво залишилось на даху мого будинку. Ого, як смачно! І я вигадала, як прикрашу свій будинок. Треба змішати у відрі морозиво, трохи рожевого полуничного коктейлю і парочку пончиків. Також я додам мою улюблену солодку вату і побільше ось таких пластівців. Ну і нарешті дуже багато рожевої фарби. Ох, це важко, але я впоралась. І так, залишилось тільки перелити моє саморобне відро зі смачною фарбою на дах. Ось так, обережно, головне не впасти. Ого, виходить дуже гарно. Фух, готово. А тепер настав час додати декору у вигляді бортиків зі збитих вершків. Так, буде неймовірно смачно та гарно. А ще взбиті вершки обов'язково треба присипати гарною кольоровою посипкою. У мене майже все готово. Точно, не вистачає лише вишеньки на моєму торті. Ну, точніше, на моєму будинку. Краса! Давай же, шоколадка, відривайся, ну ж бо! Ой! Так, як би мені прикрасити мій будинок? О, до мене прийшла класна ідея. Покладемо на шоколадку парочку цукерок M&M's. А тепер треба надути цю шоколадку, щоб вона стала супервеликою. Отак вийшло здорово. Ну а тепер піднімаємо і закріпимо шоколадку на кришу. Ось це краса. А що там у Брітні? Я тільки прокинулась після нападу піци. Вона хоч і б смачна. Ого, яка гарна! І пахне шалено. О, я знаю, що з нею робити. Закину піцу собі на дах і вуаля. Самий апетитний дах, який я тільки бачила. Дівчата, ви великі молодці. Погнали далі. Цей пончик виглядає неймовірно апетитно. Він просто повинен прикрашати мою будівлю. Ой, як мені подобається! Ну а стіни я прикрашу ось цими яскравими льодяниками.
Краса. Ну а тепер саме час змайструвати паркани з солодких цукерок. Поставимо парочку сюди і зав'яжемо милим бантиком. Зійти з розуму, я наче в своєму самому чарівному сні. Ей, Хлоя, не заходь на мою галявину зі своїм шоколадом. Ах, от як? Ну нічого, я також зроблю собі гарний декор будинку і галявини, і тебе кликати не буду. Отак, шоколадні цукерки Мальтізер чудово будуть виглядати на фасаді. Здається, ця цукерка зайва. Ну тоді я з'їм її з задоволенням. Клас! Додам трохи яскравості з допомогою M&M's, а паркан зроблю з упаковок Кіт-Кат. Ой, яка краса та смакота вийшла. А що там у Брітні? Я вже почала прикрашати будинок своєю улюбленою картоплею фрі. А тепер я зроблю паркани з банок із соусами. Сюди, сюди і ось сюди. Ох, а ця прикраса із бургерів зводить мене з розуму своїм ароматом. Повісь його от сюди. О, якби не бажання прикрасити свій будинок, я б давно все це з'їла. Я в захваті від того, як все виходить. Залишилось встановити піцу, раму на вікно і готово. Нічого собі, Брітні, круто ти все оформила. А! Так, треба краще під ноги дивитись. Зараз я зроблю доріжку із печива Орео, а на галявину поставлю шоколадний фонтан. Спробую, поки ніхто не бачить. Неймовірно. Мені дуже подобаються ці садові гноми, але треба їх трохи змінити, щоб вони підходили під мій декор. Ось це інша справа. Ну і що, мої шоколадні друзі? Тепер ви будете мешкати ось тут. Що скажеш, Роксі? Клас! А у мене буде доріжка з улюбленої жуйки Хуба-Буба. Вона така смачна і ароматна. А ще я вирощу величезний льодяник на своїй галявині, щоб я завжди могла підкріпитись чимось смачненьким. Трохи полью і готово. Яка краса! Ще трохи і хот-доги будуть готові. Ой, привіт, дівчата. Як ваші справи? Може, на хот-дог завітаєте? Брітні, думаю, що дівчатка не фанатки хот-догів. Їм більше до душі солодкі ласощі. Ну що, рухаємось далі? Будиночок зсередини виглядає нудно та неапетитно. Зараз ми це виправимо. Сюди поставимо стіл та стілець, а от сюди парочку автоматів та газовку і упаковки з моїм улюбленим Макдональдсом. До речі, не завадило перекусити для натхнення. Що ж мені додати? О, знаю. Ця неонова лампа додасть світла. Велику картину у вигляді Кока-Коли сюди, а піцу дошку от сюди. Готово. Мій будинок тепер всюди виглядає мега апетитно. Клас! Ну що, спробую метнути виделку дротик.
О, грибна піца, крутяк. Ну що, час і всередині облаштувати свій будинок. Мабуть, встановлю сюди шоколадну поличку, а на ній поставлю чайний сервіз. От здорово. Хоча ні, цю кішечку краще з'їсти. Як же смачно. О, точно. Притягну я сюди холодильник зі смаколиками, щоб я не з'їла весь свій будинок. Готово. Ви тільки подивіться, скільки там шоколаду. Мені, звісно, дуже хотілося б злопати цю шоколадку, але краще її використаю для декора. Так, я повісю на стіну картини з моїми улюбленими шоколадками. Ох, Марс я обожнюю більше всіх. Ну а тут класно буде виглядати світильник, кактус і свиня-скарбничка. Я в повному захваті. Ви тільки подивіться на мою подушку пончик. Така гарна і затишна. А сюди я поставлю столик, на котрому буде стояти ваза зі свіжими льодяниками. А тут буде невелика підставка під ноги. Ой, як же зручно. От тільки стіни якісь нудні. О, точно! Прикрашую стіни маршмеллоу. Буде мило і гарно. Отак, от тепер зовсім інша справа. А стелю я прикрашу своєю улюбленою солодкою ватою. Отак, вона виглядає так само, як м'які хмаринки. Виглядає неймовірно, але якщо увімкнути підсвічування, буде ще крутіше. Отак, я просто в захваті від свого нового будинку. Ось це краса! Дівчата, ви великі молодці.
Ні, випустіть нас. Ой, що це? Мія, дивись, тут замки. Раз, два, три, чотири, сім штук. Ой! Там щось з'явилося. Треба перевірити. Думаю, треба смикнути за мотузку. Давай. Цікаво, що там? Вау, це ж Скітлз! Повне відро цукерок. Оце так. Так смачно. Мія, перевір своє відро. Зараз дізнаємося, що в ньому. Сподіваюся, теж цукерки. Ой, що це таке? Фу, це смішно. Ти вся забруднилася в фарбі. Огидно. Ой, я щось намацала. Марі, це ключ. Ми зможемо вибратися звідси. Цікаво, до якого замку він підходить. Здається, цей. Ура, підійшов. Давай обіймемося. Ой, забула. Ого, здається, це наступне завдання. Потрібно перевірити, що в ньому. Хто відчинить, камінь, ножиці, папір, перевіряй. Ну, гаразд, подивимось.
Що це? Ай, там черв'яки. Заспокойся, Мія, вони тебе не з'їдять. Нам треба роздобути ключ. Добре. Ой, мамочки, як же огидно. Знайшла. Ось, але що це? Не схоже на ключ. Треба перевірити. А, я зрозуміла. Це код від другого замка. Ось бачиш, він відкрився. Ура, ми відчинили. Цікаво, що на нас чекає далі. Дивись, із коробки стирчать трубочки для коктейлю.
Yummy.
Я не хочу з неї пити. Гаразд, я перша. Фу, ну і гидота. Неможливо це пити. Давай, Марі, тепер ти. Вау, а це дуже смачно. Хочу ще. Що таке? Пригостиш подругу. Ні, це моє. Коктейль просто нереально смачний, але всередині нічого немає. Значить, ключ у твоїй склянці. Тільки не це. Гаразд, що не зробиш заради свободи.
Hmm?
О, а ось і ключ. Я знайшла.
Oh.
Ходімо швидше, відкриємо третій замок. Ура! Вийшло! Ми чудова команда. Ну що там знову? Відкриєш? Ні. Знову доводиться мені починати.
Oh.
Ого, це шоколадний кекс з горіхами. Який він смачний. Ей, Мія! Гаразд, тепер моя черга відкривати. Ого, це що, бластер? Цікаво, що він робить. Акуратніше з ним. Не переймайся, забирай. Як він працює? Незрозуміло. Гаразд, немає часу розбиратися. Відкривай останній сейф. Подивимось. Фу, це смердючий шматок сиру. Мене зараз знудить. Я вигадала, що з цим робити. Ого, він перетворився на веселковий торт. Тільки глянь на нього. Із задоволенням з'їм такий шматочок. Смачно. А мені, звичайно. Ось, тримай половину. Ням-ням. Ой. Що з тобою? Ти подавилася? Я тобі допоможу. Мія, це ключ. Ура! Скоріше підемо відкривати замок.
Клас! Ми знову впоралися. Знову, ходімо дивитися. Я порахую. Еніки-беніки їли вареники, що я... Вперед, Марі. Ой, там щось ворушиться. Мія, це ж мишеня. Ой, я боюся мишей. Так, треба видихнути та заспокоїтись. Знайшла, ідемо. Знову пароль. Код від замку номер 5 – це п'ятірки. Так, це було просто. Біжимо. Знову трубочки. А раптом мені попадеться смачний напій. Я почну? Давай. Вау, це ж кола! Обожнюю колу. Але, здається, у ній нічого не було.
No.
Гаразд, а зараз я. Фу, яка мерзість! Неможливо пити. О, я вигадала, що можна зробити. Візьмемо чарівний бластер, і тепер там має бути щось смачне. Удачі. Так, я так і знала. Смачний шоколадний коктейль. Ну що?
No.
Нічого. Гаразд, я пожартувала. Ось ключ. Ідемо відкривати. Марія, чи можна я? Ура! І наступне завдання через 3, 2, 1. Вперед! Ого! Ти перша відкриваєш?
No.
Ну ні, твоя черга. Гаразд, що тут? Ой, що таке неприємне? Ну і видок. Твоя черга. Гаразд, відкриваю. Ой. А ти забруднилася навіть гірше, ніж я. Це фарба, фу. Що смієшся? Відкривай. Це останнє, тож давай порахуємо. Раз, два, три. Нічия. Значить, разом. А ось він, останній ключ. Ура, ми будемо вільні. Вітаємо, ви отримали останній ключ. Ідемо відкривати скоріше. Так, у нас вийшло. Ми змогли.